Дітки, до нас сьогодні завітали два ведмедика з головкою сиру. Я пропоную вам пригадати сюжет казки «Двоє жадібних ведмежат».
Про двох жадібних ведмежат. У дрімучому непроглядному лісі у самісіньких хащах жила стара ведмедиця, і мала вона двоє синів. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти у світ щастя шукати, але спершу вирушили попрощатися з матір'ю. Обійняла їх стара ведмедиця і наказала ніколи не розлучатися. Пообіцяли ведмежата дотримуватися маминих настанов і рушили в дорогу. Спочатку на узлісся, а звідти у поле. Йшли вони, йшли, день ішли, ніч ішли, поки не скінчилися харчі, а дорогою нічим було поживитися. Невесело стало ведмежатам. Братику, як же мені їсти хочеться, заскиглив молодший. А мені ще більше, закивав головою старший. Так вони йшли, йшли, аж раптом натрапили на велику грудку сиру. Хотіли розділити порівну, та не вийшло. Жадібність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більше. Сперечалися вони, гарчали, аж поки не прийшла лисиця. Що за суперечка? Спитала хитрунка. Ведмежата розповіли їй про своє лихо. Яке ж це лихо? Здивувалася лиска. Давайте я поділю сир порівну. Мені що молодший, що старший, усе одно. От і добре! Вигукнули радісно ведмежата. Діли! Лисичка взяла грудку і розламала її навпіл. Але розламала так, що один шматок більшим виявився. Ведмежата враз закричали. Ось цей більший! Лисиця заспокоїла їх. Тихше, тихше, майте терпіння, зараз усе виправлю. І добряче надкусила більший шматок. Тепер більшим став менший шматок. І так нерівно, захвилювалися ведмежата. Лисиця глянула на них з докором. Ну, годі, годі, мовила, я добре знаю свою справу. І відкусила від більшої половини здоровенний кусень. Тепер більший шматок став меншим. І так несправедливо, обурилися ведмежата.
Ну, досить, сказала лисиця, лепечучи язиком, тому що рот був набитий смачним сиром. Ще трішки і буде порівну. Так і ділила рудохвоста сир, а ведмежата тільки водили своїми чорними носами туди-сюди, сюди-туди, від більшого до меншого, від меншого до більшого, доки лисиця не наситилася. Так наділила, що від цілої грудки зосталося дві крихти. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і потроху, та порівну. Смачного вам, ведмежата! Розсміялася і, хильнувши хвостом, утекла. Так буває і з тим, хто жадібний.
Допоможемо звірятам прийняти правильне рішення. Давайте зліпимо ведмедиків, які порівну розділили між собою сир. Обстежимо ведмедика. Зверніть увагу на те, із яких частин складається ведмедик. Це голова, тулуб, передні та задні лапки, на голові два вуха, два ока, носик та ротик. Ведмедика ми будемо ліпити у техніці пластилінографії. Це аплікація з пластиліну на папері. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого, білого та чорного кольорів та картон будь-якого кольору. Ну що, починаємо? Невеликий шматочок пластиліну коричневого кольору скочуємо в кульку, а потім сплющуємо у формі коржика, але не дуже тонкого, і притискаємо до паперу. Далі робимо вушка з двох маленьких кульок, які теж сплющуємо і притискаємо до картону, приклавши їх до голови. Ось так. Для того, щоб виділити вушка та мордочку ведмедика, з білого пластиліну скочуємо три невеликі кульки, розплющуємо їх між пальчиками та викладаємо на вушка та голову. Є. Наступний крок – тулуб ведмедика. Для цього скочуємо кульку більшу за розміром і теж сплющуємо, придаючи їй овальну форму. З пластиліну чорного кольору робимо оченята та носик, скочуючи три маленькі кульки. Для лапок, а їх у ведмедика чотири, скочуємо пластилін у вигляді морквинки, сплющуємо та прикладаємо до тулуба. Такий ось ведмедик вийшов. А я дякую всім за увагу. До нової зустрічі!